Що треба їсти, щоб покращити жовчовідтік? Всім вітання! Якщо ви спостерігаєте в себе хронічну втому, дратівливість, періодичні нападоподібні болі в правому підребер'ї, гіркоту в роті, печію та відрижку, то знайте, що це можуть бути прояви застою жовчі. І цей синдром є небезпечний появою каменів у жовчному міхурі, а також розвитком авітамінозу, цукрового діабету, атеросклерозу та багатьох інших захворювань. При тривалих застійних явищах жовч чинить токсичний вплив на організм, викликаючи прояв неприємних симптомів, таких як відсутність апетиту, уповільнення травлення, закреп, метеоризм, нудота, зміна відтінку шкіри, поява висипу і навіть мігрень. Причин порушення відтоку жовчі багато: неправильний спосіб життя, нераціональне харчування, стреси, ігноровані людиною захворювання жовчовивідних шляхів та шлунково- кишкового тракту. Для того, щоб розігнати застій жовчі, можна використовувати медикаментозні засоби, проте є і інший шлях – включення в раціон продуктів, які женуть жовч. Так-так, є зовсім прості продукти, за допомогою яких ви можете налагодити відтік жовчі та усунути ризик серйозних ускладнень, які я перерахувала вище. Засоби жовчогінної дії поділяються на ті, які здатні посилювати продукувати жовч печінкою, та ті, що стимулюють скорочення жовчного міхура та прискорюють евакуацію жовчі з нього у дванадцятипалу кишку. Натуральна жовчогінна їжа зазвичай більшою чи меншою мірою має обидва ефекти. Продукти для відтоку жовчі умовно можна поділити на такі підгрупи. Рослинні олії – льняна, оливкова, кукурудзяна олія прямого холодного віджиму, а також олія авокадо стимулюють відтік жовчі в дванадцятипалу кишку, покращують роботу всього травного тракту. Результати дослідження, опубліковані у міжнародному журналі профілактичної медицини у квітні дві тисячі двадцять другого року, показали, що у людей, які дотримувалися дієти з високим вмістом поліненасичених та мононенасичених жирів, був знижений ризик розвитку каменів у жовчному міхурі. Рослинні олії можна використовувати як заправку до свіжих салатів та соусів, а також приймати наче серце по кілька ложок вранці за тридцять хвилин до їди, що сприяє активному викиду жовчі. До речі, лікарі радять обмежити вживання соняшникової олії, особливо для смаження. Вчені університету Гранада встановили, що рясне вживання страв, приготованих на олії, провокує застій жовчі та запальні процеси в печінці.
Жовчогінні овочі та фрукти, вони є цінними постачальниками вітамінів, мінералів, антиоксидантів і мають становити основу щоденного раціону людини. Серед овочів процес утворення та виведення жовчі активізують всі види капусти, поліпшують перистальтику та прискорюють травлення. Морква, буряк, болгарський перець, гарбуз містять вітаміни, мінерали, клітковину, що оздоровлюють мікрофлору кишківника, а також покращують його моторику. Зелень петрушки, кінза, кропу, селери перешкоджають накопиченню жовчі та активують процеси її вироблення. Ефірні олії у складі зелені мають протизапальну дію і полегшують засвоєння жирів. Ревінь, щавель та шпинат містять кислоти, які виводять із печінки токсини та розганяють надлишки жовчі. Оливки та маслини мають відчутну жовчогінну дію, перешкоджають утворенню каменів у жовчному міхурі. До фруктів, що позитивно впливають на жовчовиділення, відносять всі види цитрусових, курагу, інжир, сливу, яблука та банани. З ягід найдієвішими є полуниця, горобина та брусниця. Їх можна вживати як у сирому вигляді, так і у вигляді компотів, морсів та киселів. Бажано з'їдати основну частину фруктів та ягід, овочів у свіжому вигляді. Також на вироблення та відтік жовчі значний вплив мають різні приправи. Спеції та прянощі не лише покращують смак страв, а й нормалізують процес травлення. Виражений жовчогінний ефект мають кориця, цикорій, куркума та імбир. Однак цю групу жовчогінних продуктів слід застосовувати з обережністю, оскільки вони можуть завдавати шкоди пацієнтам із хронічними захворюваннями печінки та жовчного міхура.